Ну, якщо порівнювати з січнем місяцем, так, то проводити паралелі, то окупанти посилили штурмові дії на окремих ділянках. Ну, в принципі, воно то все і прогнозувалося, і ми в ефірі говорили, що росіяни постійно проводять розвідку інженерну, авіаційну, в тому числі розвідку боєм проводять, лазять їхні диверсійно-розвідувальні групи, намагаються намацати слабкі місця в обороні українських сил безпеки. Крім того, вони на полігонах проводили підготовку, тренування і бойове злагодження десантно-штурмових підрозділів. Ну, сьогодні ми бачимо, що вони так трохи заворушилися, росіяни, і намагаються на території Пологівського району Запорізької області проводити наступально-штурмові е, дії. Десь у них є там мікроскопічні просування, вони посунули сіру зону в нашу сторону. Ну і крім того, ну і вони при цьому традиційно е, гатять з артилерії, з цієї лінійки арти, що у них є, в тому числі і танчики їхні працюють, ну і регулярно здійснюють авіаудари по громадам, які знаходяться в зоні бойових дій, в сірій зоні або там найближчий тил, це громади Оріхівського, Оріхівська і Гуляйпільська громада, які, ну і села, і селища довкола них прилеглі, які зазнають сьогодні найбільшого і артилерійського, і авіаційного удару з боку російських окупаційних військ.
Пане Костянтине, хочу з вами про ще одну тему поговорити, яку висвітлює, зокрема, видання сі ен ен. Вони, посилаючись на відео українських військових з поля бою, стверджують, що країна-агресорка відправляє на фронт поранених військових на милицях, аби компенсувати брак живої сили. Чи вбачали ви таке на вашому напрямку і, на вашу думку, як ця тактика може допомогти країні-агресорці або як їй протидіяти тощо?
Ну, це абсолютно не дивина, не новина і на інших напрямках російсько-української війни вони таке застосовують. Завдання цих каліч-штурмовиків – це повзти по полю ціною власного життя, власної загибелі, виявити українську вогневу точку і просто навести на неї вогонь російської артилерії або авіації. Але це просто говорить про те, що якщо росіяни до своїх солдат ставляться як до сміття і до розходного матеріалу, нема чому дивуватися, що вони просто озвіріло обстрілюють українські цивільні громади і позиції українських сил безпеки та оборони.
Я хочу з вами також поговорити і про озброєння, яке використовують окупанти, і зараз детальніше поговорити з вами саме про безпілотники, як ворог зараз їх використовує, застосовує, Якою є ситуація от на вашій ділянці, які тенденції саме від окупантів ви помічаєте?
Дронів у них дуже багато, різноманітні, і розвідувальні, і ударні, і еф пі ві, зроблені стосовно технічної якості, від зроблених на коленки із лайна і палок до надсучасних, абсолютно правильно сказала, на оптоволокні. Плюс до того, ми вже і з вами неодноразово говорили, що у них тут Запорізька область – це такий своєрідний полігон для тестування новітніх розробок в сфері безпілотників, причому не тільки літального типу, а й наземних, які вони активно запускають до передових позицій наших побратимів для того, щоб туди проводити скидання гранат або мін, так зване дистанційне мінування. Вони їх тестують, у них тут є потужності певні для виробництва комплектуючих цих дронів, прямо в бліндажах, на місцях, це те, що ну, ми маємо можливість так відмоніторити, дізнаватися. Ті ж самі там три де-принтери їм підвозять, тому вони просто вкрали тактику використання дронів українців, тому що вона нам приносила е, велику користь і всі активно її обговорювали. Росіяни ж точно його подивляться, ага, щось працює українців, раз і собі перетягнули. Вони не тільки по дронах перетягували собі цю тактику, також вони десь крайні два тижні точно активно вночі починають запускати по декілька груп своїх цих мопедів, шахедів, які тут залітають на територію Запорізького району, в тому числі кружляють над обласним центром або транзитом через нас проходять на Дніпропетровську чи на Полтавську області, і якби, але вони збиваються мобільними вогневими групами. На жаль, при збитті частина уламків їхніх падає на приватні е, домоволодіння запорожців, наносить шкоду, але тут треба віддати належне всім міським комунальним соціальним службам, які одразу е, виїжджають на місце, допомагають людям, там надають першу допомогу і медичну, і психологічну, і забивають дірки у вікнах і на горищі, і оформлюють відповідні там статуси, виплати за рахунок міського, державного бюджету, надають гуманітарну допомогу. Ну, але це оці от постійні запуски вночі ударних дронів, це говорить про те, що запорожцям треба уважно ставитися до повідомлень про повітряну тривогу і про те, що той чи інший дрон починає там залітати на територію Запорізького району чи саме безпосередньо на територію обласного центру. По еф пі ві-дронам, да, вони активно ними атакують не лише українську техніку, да, на жаль, є у росіян успіхи, вони знищують нашу техніку, як і броньовану, так і автомобільну техніку, але навзаєм і українські воїни знищують російську техніку, і російські пускові установки, артилерійські установки б'ють по російським окопчикам, по штурмовикам, але так само і вони б'ють по нашим піхотинцям, по окопам. Це така обоюдна тактика, просто віддзеркалення, що одна сторона робить, так само і інша. Що одна активно застосовує різноманітні безпілотники, так само активно застосовує інша. Що одна сторона застосовує реби для протидії безпілотникам, так само і друга сторона застосовує активно реби для протидії ворожим безпілотникам.
Я на сам кінець нашої з вами розмови хочу також поговорити про потреби українських сил оборони саме на тому напрямку. Знаю, що у вас є збір для сто двадцять восьмої бригади «Дике поле» відкритий. Знаємо також, що ми неодноразово з вами говорили про цей збір і знаємо, перепрошую за тавтологію, що продовжують українці долучатися до цього збору. Розкажіть нам про нього трошки детальніше.
Збираємо двісті п'ятдесят тисяч на закупівлю восьмичастотного ребу, який працює в радіусі від восьмисот до півтори тисячі метрів. Його задача – це вберегти життя українських піхотинців від ударів російських еф пі ві дронів, тому що як тільки ти десь голову підняв, чи в поле вийшов, чи пішов, вибачте, попісять кущі, так одразу над тобою, як ті комарі, висять російські дрони. І саме цей РЕБ призначений для того, щоб їм протидіяти і рятувати життя українських воїнів. Його ціна двісті п'ятдесят тисяч гривень. Нам залишилося буквально всього нічого зібрати для того, щоб його придбати і передати українським воїнам, тому що якщо воїн загине або декілька воїнів загине в результаті удару російського безпілотника, то кожній родині держава виплатить п'ятнадцять мільйонів гривень за рахунок наших з вами податків, то найпростіше, найефективніше і найекономічніше саме купити з двісті п'ятдесят тисяч цей РЕБ, передати воїнам, берегти їхнє життя та здоров'я, тому що вони є безцінними і вимірюються далеко не п'ятнадцятьма мільйонами гривень.